Держава також, поважаючи і підтримуючи свого громадянина і його суб'єктність, готова буде частково фінансувати цю освіту.
Гранти на навчання у вишах запровадять для контрактників. Такий план має Міністерство освіти і науки.
На сьогоднішній день розроблений проєкт, який передбачає запровадження освітніх, державних освітніх грантів, які дозволяли б студентам, які формально будуть рахуватися такими, що навчаються на контракті, тобто вони мають вибрати собі навчання, вони мають взяти на себе зобов'язання, але якщо вони вибирають навчання і беруть на себе зобов'язання, і мають при цьому не нижче середнього рівня результати зовнішнього незалежного оцінювання, то держава буде готова частково співфінансувати їх навчання.
Наразі здобувати освіту можна лише у двох варіаціях – або за власні гроші, або за бюджетні. Про реформи вишів вже проінформували хмельницькі університети. Проректор ХНУ каже, ідею підтримує, адже іноді студентів від безкоштовного місця могла відділяти одна тисячна бала. Впевнений, співфінансування зможе мотивувати до наполегливішої роботи.
Це дозволить більшій кількості студентів отримати можливість саме співфінансування з боку сторонніх осіб з точки зору оплати їх навчання, то це, можливо, краще їх буде мотивувати для того, щоб показувати більші успіхи в ось тих аспектах, які я вам назвав: навчання, спорт, творчість, наука та інші заходи.
Крім того, МОН планує повернути вишам систему формульного фінансування. Вона вже діяла в Україні протягом дві тисячі двадцятого — двадцять першого років, однак через повномасштабну війну на паузі.
Це дозволяє мати більше свобод закладам вищої освіти, самостійно визначати, скільки викладачів вони будуть використовувати для освітнього процесу. Може бути більше викладачів і менше заробітна плата, може бути менше викладачів і буде можливість підвищити їм заробітну плату. А більше можливостей, що стосується використання цих коштів, зокрема і на статті, пов'язані з комунальними послугами.
Ба більше, формульна система фінансування мотивує освітні заклади надавати якісні послуги студентам, вважають у міністерстві. Саме від рейтингу вишу залежить, скільки грошей він отримає із бюджету.
До таких преміальних показників, наприклад, належало здобутки у міжнародній діяльності, зокрема рейтингування закладу вищої освіти міжнародних рейтингів, також наукова робота закладу, зокрема кількість чи сума тих коштів, які заклад може залучити від наукової діяльності, та інші показники, які теж дозволяють показати розвиток університету в різних аспектах.
Я вважаю, що основний ракурс уваги – це, звичайно, якість вищої і фахової передвищої освіти. Ми розуміємо, що такі фахівці потрібні, що в вузах повинна відбуватися якісна підготовка національної еліти.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.